Матеріали обласного марафону екологічних активностей «Екожиття – наше майбуття». Довкілля – це все живе і неживе, що природно існує на землі або на окремих її ділянках. Земля, вода, повітря, рослинний і тваринний світ – усе це довкілля, стан якого визначається безліччю чинників. Від кинутого недопалка чи папірця до гігантських сміттєзвалищ і височених труб промислових підприємств, що отруюють повітря міст отруйним димом. Від вбивства слона заради бивнів у Центральній Африці до вирубування кількох гектарів лісу в Закарпатті. Найбільшу загрозу для довкілля становить людина, її байдужість, відсутність культури і безмежна жадібність. Лише нещодавно людство усвідомило, наскільки критичним може стати майбутнє, якщо не перегляне своє ставлення до природи. Саме тому вихованці та педагоги закладу долучилися до екологічного марафону, щоб сформувати екологічну культуру особистості, набувати навичок і досвіду розв'язання екологічних проблем, залучати дітей та молодь до практичної природоохоронної роботи на основі принципів сталого розвитку та стем-орієнтованої діяльності. Екологічна активність, збереження і охорона біорізноманіття. Заглянув ангел на землю крізь озонову діру і сказав: «Боже, скажи їм, нехай схаменуться». Ліна Костенко. Чому біорізноманіття важливе? Біорізноманіття або біологічне різноманіття ми спостерігаємо щодня, адже ми самі є його частиною. Це різноманіття видів живих організмів та середовищ, у яких вони живуть. Людина повністю залежить від багатств природи. Ми отримуємо їжу, ліки, будівельні матеріали, барвники, а також насолоду від прогулянок у зелених зонах, від спів птахів серед неймовірної краси і чистого повітря. Екологічна активність. Переробка та вторинне використання природних ресурсів. Вторинні ресурси – це матеріал та вироби, які після первинного використання можуть бути повторно застосовані у виробництві як сировина або виріб. Вони стають джерелом додаткових матеріально-технічних ресурсів. Використання вторинної сировини сприяє зниженню собівартості продукції, економії капітальних вкладень та прискоренню темпів економічного розвитку. Основними джерелами вторинних ресурсів є відходи виробництва та споживання продукції. Значення вторинної переробки відходів.
По-перше, ресурси багатьох матеріалів на Землі обмежені і не можуть бути відновлені в часових межах, співставних із тривалістю існування людської цивілізації. По-друге, потрапляючи в навколишнє середовище, матеріали зазвичай стають забруднювачами. По-третє, відходи та вироби, що завершили свій життєвий цикл, часто є дешевшим джерелом багатьох речовин, ніж природні ресурси. Екологічна активність. Пропагування екологічного стилю життя. Людина була і завжди залишиться сином природи, і те, що її ріднить із природою, повинно використовуватись для залучення до багатства духовної культури. В основі екологічного виховання лежать дві складові – екологічна свідомість і екологічна поведінка. Екологічна поведінка формується поступово. Одним із ключових аспектів установлення особистості молоді як свідомих і активних громадян є екологічне виховання та освіта. Формування екологічного світогляду та культури, усвідомлення того, що людина є частиною природи, повинна знати її закони, дотримуватися їх, жити в гармонії з усім живим на планеті, оберігати і примножувати красу довкілля.
Коли де-небудь квіточку побачу, зірви, кричить мені, аж плаче. Повз деревце йду зелене, зламай, схиляється до мене.
В гніздечку пташку стріну в гаї. Зжени, мерщій мене благає. Забий, з болота жаба просить, замуч, цвіркун сюркоче впросить.
Е ні, не гарний вірш такий, хай ліпше буде навпаки. Коли де бачу квітки очі, люби, вона мені шепоче. Повз деревце іду зелене, привіт, схиляється до мене. В гніздечку пташку стріну в гаї, питає пташка, як ся маєш? Спочинь, з болота жаба просить, всміхнись, цвіркун шепоче в просі. Який же світ кругом чудовий, додому йду в добрій любові.
Давай будемо природу берегти, я метелика не скривджу, хай летить, і ялинку не зрубаю, хай стоїть, не затопчу мурашинку, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте, не впущу сміття у річку, хай бурлить, із гнізда яйце не скину, хай лежить, в джерело не пущу камінь, нехай б'є, в полі жито не столочу, все святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять, зерен птахам кину, взимку хай їдять. Покормлю приблуду кішку, а як ти? Давай будемо природу берегти.
Тату, ти знаєш, чого мені треба? Чистого дощика, синього неба. Треба і чути, і бачити літом, <clears throat> як заливається жайвір над літом, як підпадьомкують у мідній пшениці досвідом тихим перепелиці. Треба, щоб у лісі для лиса і лося місця живого хоч трохи знайшлося. Треба ще рибок малих і великих у чистих-пречистих озерах та ріках. Треба, щоб я по морському купанні не одмивався от мазуту у ванні. Треба сніданків і треба обідів, тільки, будь ласка, без жодних нуклідів. Треба виходить не так вже й багато. Люди, чи важко про це все подбати?
Змінився світ, змінились ми і звички, нам все замало, все нам подавай. Купуємо непотріб і дрібнички, щодня все більше і більше, через край. Куди нам стільки, нам того не треба, а люд, як навіжений, все гребе. Лежить роками мотлох без потреби. Кого ми, люди, дуримо? Себе! Коли є попит, дякуємо долі, тепер не здивувати нас нічим, і хліба вдосталь, одягу доволі, ось тільки розум нині ні по чим. Продукти й речі, все у целофані. Куди відходи, звісно, на смітник. Дрейфує пластик в тихому океані. Сміттєвий острів, сьомий материк. Надіємося, що завтра якось буде. Зтліє пластик, нам до того що. Не будь байдужим, ще не пізно, люди. Робімо щось, бо зійде на ніщо.
Довкілля – це природний капітал, без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутися обличчям до проблеми і не лише, і не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для, для вас і для майбутнього народу.
Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Вставай і ти, і діла свої верши. Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти і квітів зерна. Хай буде планета красива і зелена, для щастя, добра і для мене, і для тебе.
Майбутнє нашої планети значною мірою залежить від рішень і вчинків, які ми робимо вже сьогодні. Розвиваючи екологічну свідомість, виховуючи відповідальне ставлення до природи і підтримуючи принципи сталого розвитку, ми можемо забезпечити гармонійне співіснування з довкіллям і зберегти його для наступних поколінь.